Готуємо налисники з сиром – це класика, яку обожнюють усі. Спочатку тісто для млинців. У миску вбиваємо два яйця, додаємо ложку цукру і дрібку солі, збиваємо до однорідності, вливаємо молоко, всипаємо борошно і добре перемішуємо. Далі додаємо теплу воду, вимішуємо до гладенької консистенції. Наприкінці дві ложки олії і легенько розмішуємо. Сковорідку добре розігріваємо, для першого млинця змащуємо олією, вливаємо тісто, розподіляємо тоненьким шаром і обсмажуємо до рум'яності з обох боків. Тепер начинка. Беремо пів кілограма сиру, додаємо цукор і ванільний цукор, кілька ложок сметани, щоб маса була ніжна. Все розтираємо до однорідності. На край млинця кладемо ложку начинки, загортаємо рулетиком, викладаємо на сковорідку з маслом і злегка підрум'янюємо. Подаємо теплими зі сметаною, варенням чи медом. Ароматні, ніжні, просто неймовірно смачні налисники з сиром готові. Спробуйте, і ви закохаєтеся у цей рецепт. Смачного!